Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Бойові пташки, як безпілотники змінюють хід війни, нашим журналістам розповіли оператори FPV-дронів, які працюють на запорізькому напрямку.
FPV-дрон, він більш точна зброя.
Подбати про безпритульних хвостиків. КП «Побутовик» продовжує в рамках міської програми безоплатно стерилізувати та вакцинувати тварин.
Наразі ми виїжджаємо усюди.
Збирати павербанки та створювати власні ліхтарики навчалися запорізькі школярі у рамках конкурсу «Школа незламності». Чи сподобалось дітям заняття, дивіться далі.
Я сьогодні конструюю, також паяю.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. Командування Військово-морських сил України підтвердило, що крім великих десантних кораблів «Ямал» та «Азов», сили оборони також уразили «Нептуном» розвідувальний корабель «Іван Хус» та велике десантне судно «Костянтин Ольшанський». Останній корабель росіяни захопили в Україні 10 років тому і почали його розбирати на запчастини та грабувати. У ВМС додають, кораблі не знищено, проте бойові завдання вони виконувати більше не можуть.
9 років він стояв в Севастопольській бухті, його розбирали на запчастини, банально грабували. А на 10-й рік війни вони зрозуміли, що закінчуються у них великі десантні кораблі проєкту 7775, і було схвалено рішення його відновити. Цей корабль мали використовувати проти України, на жаль. Тому було вирішено вразити цю одиницю нашим «Нептуном».
Внаслідок влучання керованої авіабомби в Дергачах Харківської області постраждали 4 жінки. У двох з них вибухові травми, в інших гостра реакція на стрес. Загалом пошкоджено 20 приватних будинків, господарчу споруду та 2 автівки. У Вовчанську від уламків внаслідок артобстрілу загинув місцевий житель. В день 26 березня окупанти завдали удари по Шевченківському району Харкова.
Постраждала нежитлова будівля. У багатоповерхівці, що знаходиться поряд, повилітали шибки. Поранених та загиблих, на щастя, немає.
Тривають і обстріли Херсонщини. Надвечір 25 березня росіяни скинули на село Червоний Мак авіабомбу. Ворог цілився саме по житловому сектору, внаслідок чого пошкоджено з десяток осель. Під атакою було й місцеве аграрне підприємство. Вже в день 26-го окупанти атакували дронами Берислав. Вибухову травму та поранення ніг отримав місцевий житель.
Постраждалого доставили до лікарні, медики надають йому допомогу. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, внаслідок чого пошкоджено багатоповерхівку та 10 приватних будинків. Також були зафіксовані влучання в адмінбудівлю, навчальний заклад, будинок культури, магазин, автошколу та автомобілі.
Також росіяни завдали ударів по Нікопольщині, били з важкої артилерії по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Пошкоджено 9 приватних будинків, лінія електропередач та газогін. Внаслідок обстрілів постраждала 91-річна жінка, її відправили на амбулаторне лікування. Тим часом у Донецькій області триває евакуація з населених пунктів, які ворог постійно обстрілює. Цього разу Білий Янгол вивіз родину з двома дітьми з Торецька.
Я не могу. Да, папа, когда война закончится, обязательно приедет. Еще коробку игрушек привезет.
А сколько деткам лет у тебя?
6 и 1,5.
Тим часом Сили оборони України продовжують нищити окупантів. На Авдіївському напрямку бійці підрозділу «Шедоу» ліквідували рашистський танк. На ворожу техніку скинули 3 гранати. Перші дві пошкодили паливні баки та спричинили вилив пального. Третя граната остаточно спалила танк. Паралельно з цим бійці 3-го батальйону 80-ї окремої десантно-штурмової бригади відправили на той світ купку російських штурмовиків.
Like a grudge till you bleeding from the eye. Wings up, we forever. I believe that I can fly.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. За минулу добу окупанти завдали 4 авіаудари та 3 РСЗВ обстріли по Роботиному та Малій Токмачці. Окрім того, атакували безпілотниками низку прифронтових населених пунктів вздовж лінії фронту.
380 ударів по 8 населених пунктах Запорізької області окупанти завдали впродовж доби. Надійшло 44 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
На тимчасово окупованій території області псевдовлада посилює контрольні пункти, нібито для проведення контртерористичних заходів. У місцевих перевіряють не тільки паспорти, але й документи на право власності. Окрім того, обшукують дачі та будинки у селах. Разом з тим, на ТОТ, за інформацією Центру національного спротиву, загарбники розпочали підготовку майбутніх псевдорадників в окупаційних адміністраціях.
Навчати держслужбовців працювати будуть у Російській академії народного господарства і держслужби. Перший набір на курс становитиме 50 осіб. Майбутніх гауляйтерів навчатимуть працювати з ризиками, пов'язаними з політичною дестабілізацією на окупованих територіях. Крім цього, вони навчаться забезпечувати роботу органів влади в прифронтовій зоні та протидіяти інформаційним атакам з боку західних спецслужб.
Також загарбники 4 рази безуспішно намагалися наступати на Оріхівському напрямку в районі Старомайорського, Білогір'я та Вербового. Стримують та нейтралізують ворога бійці 65-ї бригади. Захисники за підтримки розвідувальних БПЛА з артилерії вражають окопи рашистів поблизу Роботиного. 10 років на захисті України. 26 березня – День Національної гвардії України. Бійці з перших днів стоять на захисті нашої країни, ризикують життям, аби й над Запоріжжям майорів синьо-жовтий прапор. Нацгвардія – спецпідрозділ, який входить до структури МВС. Зараз нацгвардійці виконують завдання у найгарячіших точках і захищають нашу країну від ворога. У День Нацгвардії в парку металургів зібрались керівники обласної та міської влади, рятувальники, військові, аби вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя за Україну. Соліст муніципального камерного хору у супроводі військового оркестру виконав гімн України. Також присутні поклали квіти до пам'ятного знака захисникам України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Національна гвардія виконує надскладні задачі на лінії фронту, захищаючи кордони нашої держави і боронячи демократичні цінності нашої держави. Сьогодні Національна гвардія, бійці Національної гвардії разом з Збройними силами України, з спецслужбами нашої держави виконують надскладні задачі, в тому числі на Запорізькій лінії фронту. Тому ми маємо всіляко підтримувати і наших нацгвардійців, допомагаючи їм, допомагаючи в їхній комплектації, допомагаючи в укомплектуванні всім необхідним для того, щоб вони виконували ці надскладні задачі.
В кожному гвардійці тече кров наших предків, запорізьких казаків. І сьогодні 10 років бойового досвіду Національної гвардії – це дуже великий, потужний, тому що ситуація дуже критична. І коли вони створювалися для того, щоб бути першими на передовій, виконувати дуже важливе завдання, але війна робить наслідки. Гарні дівчата, хлопці гинуть. І тому сьогодні наше завдання пам'ятати, якою ціною сьогодні в місті Запоріжжі є вільним, українським. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять цих героїв, перейменовуємо площі, перейменовуємо вулиці, щоб люди дійсно знали і відчували, кому ми сьогодні повинні дякувати.
Пілоти з Хмельниччини з позивними «Марвел» та «Іракес» на фронті з початку Великої війни одразу потоваришували, а справжніми друзями стали на Запорізькому напрямку. Служать у 65-й окремій механізованій бригаді, виконують важку бойову роботу, вражають ворога ударними FPV-дронами. Як безпілотники змінили картину війни, бійці розповіли журналістам МТМ, продовжить Ольга Ларіонова.
Іракес і Марвел вчора повернулись з передової. Кажуть, бойове завдання виконали непогано. Відпрацювали по двох рухомих цілях – БМП і танку. Атакували і ворожу піхоту. Серед трьох спроб дві були вдалими. Вражати цілі допомагали й побратими.
Чекали, зранку була ворожа техніка, їхала Беха. Мій товариш був пілот, він був за пультом. Вразив, попав ззаді в броню, але броня поїхала далі. Я не знаю, там далі артилерія відпрацювала, знищила її. І під вечір так само виїжджав танк. Відпрацювали по танку, ну я не знаю, там далі як танк пішов, у нас сигнал
Тобто, коли у дрона йде влучання, далі ми не бачимо, що відбувається.
Ми не бачимо. Далі це наші побратими вже на мавіках піднімаються, вони картинку бачать, вони вже знають, там вразили, не вразили, дають нам знати.
Один снайпер, певно, ніколи не замінить роту автоматчиків, ну, піхотінців. Так само артилерія – це як рота піхотінців. Це більш важкі снаряди, їх багато, вони там кудись там в определений район прилітають. FPV-дрон, він більш точна зброя. Тобто це керований боєприпас. Тобто, ну, я би порівнював так.
Це як снайперська гвинтівка. У цивільному житті вони обидва були на ти з електронікою, тож базові знання мали. На фронті це допомогло швидко опанувати професію оператора БПЛА.
До початку війни був айтішник, кажуть, доволі непоганий. В принципі, серверні системи, автоматизація серверних систем, там, ну, цікаві речі робили. Це перші польоти на парапланах, є такі штуки, і IT. От воно зараз під час війни поєдналось, якби, небо з електронікою.
У мене спеціальність така радіоелектрик, телемайстер. Колись мав трошки, вчився на це все. Не таке, звісно, вчилися ремонтувати телевізори, радіо, так як це все в ПТУ вчать. Потім працював на фабриці.
Але паяти не хочу, хочу літати.
Да, ну всі хочуть літати, це цікавіше, ніж сидіти паяти. Потім працював на фабриці на навантажувачі, отак вдарила така війна, прийшли до нас і не буду називати. І пішли захищати батьківщину. Були в піхоті. Тут мій командир стоїть, були в піхоті, просто виконали бойове чергування. Потім переправили нас сюди. Ну, зараз мій товариш мене втягнув в цю тему.
Нова тема Марвелу одразу сподобалась. Вчився у товариша, можна сказати, у польових умовах і втягнувся.
Я не закінчував курси, мої колеги закінчували і вже мене підтягували, розповідали, як вони що робили.
Він не закінчував.
Вже на практиці, так скажемо, показували мені, розказували. Ну, в симуляторі проходив багато курсів. І так потихеньку навчився, сподобалось.
І зараз доволі таки, як ми виїжджаємо на позиції, працюємо ними, то доволі таки цікаво штука.
А чим цікаво?
Знищувати ворога з дистанції, менш ризикувати своїм життям, життям побратимів. Прицепили на пташечку груз, полетіли, відпрацювали, пташечка повернулася.
По яких цілях працюють дрони?
По будь-яких, по техніці, по мінометах, АГСах, по живій силі. Ну, командування ставить задачу, ми її виконуємо.
Загалом цифрове поле бою дає простір для пошуку нових прийомів та варіантів. Ці технології сьогодні змінюють правила ведення війни, особливо на тактичному рівні, кажуть пілоти. Показали себе дуже ефективно і весь час модернізуються.
Це в нас дрон, який бомбер, тобто він повертається, сюди чіпляється в нас боєприпас, він вилітає, в принципі, відкривається цей скид і падає. Але на відміну від там, тих самих мавіків, цей може нести біля 2 кілограмів боєприпас. Тобто, ну, 2 кілограми нам дозволяють, в принципі, вскривати, ну, середній бліндаж.
А скільки дронів ви використовуєте за одне бойове завдання?
Це залежить від того, яка ситуація на полі.
По-перше, від задач залежить, по-друге, від того, є куди їх використовувати чи немає. Ну, в середньому десь, ну, 5-7 може бути.
Один екіпаж використовує.
Вирішальний фактор на полі бою – радіоелектронна боротьба. На запорізькому напрямку РЕБ використовується дуже активно, кажуть пілоти. І тут хто кого перемудрує. Кмітливість і винахідливість цінуються в першу чергу.
І отак от ми з ними граємося в цей м'ячик. Хто перший вигадає, те, щоб воно пройшло їхній захист. <clears throat> Потім інша сторона вигадує, як же ж цей захист посилити. Посилюють там по частотам, ну, якщо от не вдаватись там в якісь подробності, по потужності, якісь там є свої уловки радіотехнічні. Тобто, ну, насправді, як на мене, це, ну, відсотків на 70 це радіотехнічний вид боротьби. От ми їм ще якогось Кощея Безсмертного придумаємо, теж буде до них літати.
Легенько. На місці не стоїмо, то теж розвиваємося потихеньку, все йде вперед.
Ну, тобто це, да, це самий динамічний зараз розвиток, насправді.
Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Поліція затримала місцевого жителя під час збуту вогнепальної зброї та гранат на території міста. Що загрожує правопорушнику та про інші події у регіоні далі у нашому відеодайджесті. 39-річний запоріжець намагався збути вогнепальну зброю та гранати на території міста. Правоохоронці затримали чоловіка на гарячому одразу ж після того, як він отримав 7 тисяч гривень за незаконний продаж. Вилучену зброю та боєприпаси поліцейські направили на експертизу. За скоєний злочин зловмиснику загрожує до 7 років позбавлення волі.
Зайнявся двоповерховий житловий будинок та домашні речі в одному із дачних кооперативів Запорізького району. А вже за годину до служби порятунку надійшло ще одне повідомлення про загоряння приватного житлового будинку в одному із сіл Запорізького району. Надзвичайникам вдалося приборкати пожежі. В обох випадках обійшлось без постраждалих. Ймовірно, причиною займання стало коротке замикання електромережі. На перехресті Запорізької та набережної автомагістралі сталася аварія. Водій автомобіля Volkswagen Passat не дочекався зеленого, внаслідок чого зіткнувся з Renault Logan. Слідом за ним по інерції в Рено в'їхав Мерседес. На щастя, обійшлось без постраждалих. За порушення правил дорожнього руху патрульні склали на водія Volkswagen протокол та винесли постанову. У Запоріжжі відкрився вже другий цифровий навчальний центр. Такі сучасні простори створюють, щоб надати дітям безпечний доступ до безперервної формальної та неформальної освіти. Цього разу цифровий навчальний центр відкрили у 69-й школі у Дніпровському районі. Докладніше розповість Артур Туркін.
Це вже другий цифровий навчальний центр у Запоріжжі. Перший відкрили на базі колегіуму «Елінт». Простори мають усе необхідне обладнання для онлайн-навчання, сучасні ноутбуки, планшети, навушники та стабільний інтернет-зв'язок.
Одночасно в нашому просторі можуть перебувати 15 дітей. О першій половині дня вони доєднуються до онлайн-занять, тобто отримують доступ до технічної бази. Це ноутбуки, це планшети, навушники. У другій половині дня вони можуть надолужувати освітні втрати з допомогою наших фахівців-фасилітаторів, які допомагають їм, проводять цікаві заняття, і логічні ігри і так далі. А також заняття розраховані на психосоціальну підтримку дітей.
У цифрових навчальних центрах діти мають змогу приєднатися до онлайн-уроків власних шкіл. Скористатися цією можливістю можуть не тільки, наприклад, учні 69-ї школи, де відкрили простір, а й всі, в кого є потреба.
Ми дуже раді, що у нашому Бородинському мікрорайоні ще відкрився один такий центр. Сюди ми запрошуємо і наших учнів, і учнів сусідніх шкіл Бородинського мікрорайону, і всім дітям міста Запоріжжя і Дніпровського району, кому це потрібно.
Під час повітряної тривоги діти разом із фахівцями центру переходять в укриття, де беруть участь у заняттях з психоемоційного розвантаження. Саме сховище у приміщенні колишнього тиру ще треба довести до ладу.
Для нас важливо, що ми вчасно зробили коригування проєкту капітального ремонтну роботу, який вже був тир в цьому закладі. В тому році виділили кошти, відкоригували з експертизою, є проєкт. І на наступну сесію, якщо буде депутатський корпус підтримає, ми виносимо кошти на ремонтні капітальні роботи Для того, щоб в случаї повітряних тривог була можливість користуватися.
Наразі у Запоріжжі розглядається можливість запровадження змішаної форми навчання. А поки цього не відбулося, такі центри надають сучасний варіант онлайн-навчання.
От такі центри освітні саме за підтримки благодійної організації «Посмішка», Save the Children, гуманітарної міжнародної організації, звичайно, за кошти Міністерства закордонних справ саме Фінляндії. Це те, що необхідно для надолуження втрат, освітніх втрат. Це індивідуальні заняття будуть саме для дітей з психологами, з вчителями. Тобто, ну, дуже гарно, дякую вам всім. От, ми можемо робити саме такі продукти і саме для наших дітей.
Цифрові навчальні центри у Запоріжжі працюють у будні з 9 до 17 години. Наступний такий заклад відкриють у ліцеї у селі Петропіль Широківської громади. Артур Туркін, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
У Запоріжжі найбільша кількість безпритульних тварин нині в приватному секторі Хортицького та Шевченківського районів. Аби запобігти агресивному нападу хвостатих на людей та регулювати їхню кількість, дворових псів і котів безплатно стерилізують. Окрім цього, тварин також вакцинують проти сказу, біркують та чіпують. Опікуються цими питаннями фахівці побутовика в рамках міської програми. Цього разу виїжджали до Шевченківського району. Більше розповість наша Анна Крамаренко.
Пані Ганна передала комунальникам двох тепер вже своїх чотирилапих Ташу та Рокі. Жінка розповідає, одну з них привіз зять з дачі, іншу знайшла сама. Мешкають вони в неї вже близько 2 років, але лише зараз вирішила стерилізувати.
Сначала лекарство давала, чтобы не было щенков. А оно гормональное, сказали, нельзя. Ну, вот решили простерилизовать, потому что куда щенков потом девать? Ну, у меня все коты, собаки, у меня все найденыши. Кого найдем, тому и помогаем. И коты, и собаки.
Пані Ганна розповідає, дуже полюбила цих чотирилапих. Окрім собак, у жінки мешкає ще 5 котів, але їхньою стерилізацією планує зайнятися трохи пізніше. Фахівці побутовика забирають на процедуру не лише собак, але й вусанів. За зверненнями запоріжців стерилізують та вакцинують і тих котів, які раніше були безпритульними, але зараз знайшли нових господарів. Пані Олена підібрала Маню на вулиці. Колишні господарі виїхали та покинули кішку. Жінка так перейнялася подальшою долею чотирилапої, що попри вже наявність домашнього улюбленця, забрала Маню до себе. Вже близько 2 місяців вусата мешкає у неї.
Она со мной живет. Я ее забрала к себе сразу. Кошка домашняя была, она, ну, идет к людям. Ну, мы с Тимофеем подобрали. Она уже взросленькая, ей месяцев 8. Ну, привыкает потихонечку. Ну, уже ж начала гулять, поэтому обратились в побутовик, чтобы стерилизовать.
Так очень дорогая операция стоит, а у них все-таки бесплатно. И привезли, и забрали, очень удобно.
Фахівці побутовика зазначають, виїжджають за чотирилапими як за заявками запоріжців, так і для відлову безпритульних тварин.
Це спеціальна трубка для дистанційної седації тварин, котрі не даються самі в руки, підходять, ну, підпускають на 2-3 метри. Тоді цим уколом можна їх седірувати, і потім вони засинають, і ми їх забираємо. Коли зовсім дикі тварини, які не приручені до рук.
Цьогоріч в рамках міської програми в Запоріжжі планують безплатно стерилізувати, вакцинувати від сказу, чипувати, а також внести до загальної бази даних Animal ID 1500 безпритульних тварин. Починаючи з 2017 року безплатну стерилізацію вже пройшли 7,5 тисяч собак і котів. Подавати заявки можна до контакт-центру 1580, а також за номером телефону, який ви бачите на екрані.
Ми виїжджаємо усюди. Тобто, якщо наші спеціалісти, вони бачать десь скупчення собачок, вони завжди подивляться, чи стерилізовані собачки, чи є бірочки на вушках собачок. Якщо ні, то вони теж забирають таких тваринок, тобто не тільки за адресами. Ну, за зверненнями людей так само ми працюємо. І адресно, якщо в нас є якісь там скарги на 1580, або просто коли вони їдуть за маршрутом і бачать якихось собачок, вони теж їх можуть забрати.
З початку року процедуру вже провели близько 5 сотням тварин. Комплекс послуг надається в одній з ветклінік у космічному мікрорайоні. Протягом дня за міською програмою там стерилізують зо два десятки тварин. Процедурі підлягають чотирилапі будь-якої статі. Це, за словами фахівців, зокрема, і зменшує агресію хвостатих. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Збирати павербанки та створювати власні ліхтарики навчалися учні запорізьких шкіл у рамках конкурсу «Школа незламності», який відбувся у Національному університеті «Запорізька політехніка». Діти опановували житлово-комунальну грамотність та здобували навички зі створення систем накопичення електроенергії. З чого конструюють джерела світла та акумулятори і про те, як вони допоможуть українцям у сучасних умовах, дізнавався Вадим Сорвін.
На уроці незламності у Запорізькій політехніці учні місцевих шкіл опановували схеми електронного кола, власноруч створювали ліхтарики та павербанки. Взяла участь у конкурсі учениця 8 класу Олександра. У вільний час дівчинці подобається конструювати різноманітні прилади, а нещодавно вона зробила ялинку з підсвічуванням та ліхтарик. Олександра ділиться, в наш час надважливо опановувати фізику в контексті електричного струму.
Я сьогодні конструюю, також паяю, спам'ятовую те, що робила дуже давно. На мою думку, навіть в нашому мірі це дуже, дуже корисно, тому що це як фізика, взагалі основна фізика, бо без фізики, без електричної, без конструкції та всього кола ніяк не вижити, ніяк добре не жити, як зараз. Та це дуже важливо. Я розумію, як ми зараз жили без взагалі цього всього, що ми зараз вчимося та збираємося робити.
За програмою курсу діти починають зі складання електросхем. Якщо всі контакти з'єднано у правильному порядку, підтвердженням цьому стане спалах індикатора та робота вентилятора. У створенні найпростіших конструкцій дітям допомагає навчальний електронний конструктор. Керівник школи «Вперед у майбутнє» Денис Кабаненко додає, такі приладдя мають бути у кожному кабінеті фізики.
Цей набор повинен бути у кожному кабінеті фізиці, але, на жаль, його досі немає. От. Вони навчаться складати перші схеми. По-друге, за допомогою паяльників і спеціально обучених фахівців, да, вони спаяють свої перші ліхтарики, да, тобто є така назва «Тернопільський ліхтарик», да? От, щоб вони бачили, що з чого і наскільки це просто. Ну, а це ж з цього починається будь-який процес. Я не знаю, в якому пристрої їх зараз немає, але ми покажемо, як це складно і в той же час просто володіти цією технологією і потрошки-потрошки допомагати і собі, і іншим.
Підтримала просвітницький курс провідна компанія енергетичної галузі в Україні «ДТЕК» та європейська програма EU for Energy. До того ж, у рамках уроку незламності організатори представили проєкт гібридної гідросонячної електростанції на базі Дніпрогесу. Енергія, додатково отримана від сонячної енергії у 9,5 гігават, забезпечить стале використання енергоресурсів жителями Запоріжжя.
В ваших руках сьогодні буде, як буде виглядати наша держава, як буде виглядати наше Запоріжжя, як воно буде розвиватися. І сьогодні дуже великі потреби. Альтернативні види енергії, енергетики. У нас сьогодні потрібні дрони для наших хлопців, щоб допомагати їм боронити наші кордони і наближати нашу перемогу. А ми з вами сьогодні робимо свою маленьку справу для того, щоб Україна перемогла.
Зібрані наприкінці заняття ліхтарі діти заберуть із собою, а от павербанки залучать для нагальних потреб. Частину з них передадуть учням-переселенцям з Василівського освітнього хабу, а іншу для ЗСУ. Вадим Сорвін, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Російську літературу на макулатуру. Запоріжці долучаються до всеукраїнської акції «Постав російську книгу у куток» від благодійного фонду «Гуркіт» та видавництва «Віват». Всі кошти за переробку макулатури підуть на автівку для мобільно-вогневої групи ППО. Приносити російську літературу можна за адресою вулиця Перша Ливарна, 17, другий поверх, кабінет 29. Збір триває з понеділка по п'ятницю з 9 до 19. Акція триватиме до кінця березня.
Прийняли участь декілька організацій, і там люди приносили різну. І просто документи, які їм не потрібні, наприклад. А те, що люди від себе приносили, то це дуже багато радянських книжок, Дуже багато книжок російської класики, які люди, як вони кажуть, вже хотіли винести на смітник після чергового обстрілу. А потім, дізнавшись про акцію, що можна використати ці гроші на потреби нашого ППО, були дуже раді, що можна нарешті все це зібрати, принести і щоб воно якусь користь принесло.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.